Ну от нарешті ми бачимо ваш BRUIN там, де він має бути, на найбільшій виставці у світі.
Так, дійсно, нарешті, да. Нарешті. Чекали дуже довго на цю подію, було багато перешкод, але ми їх подолали, і ось ми тут. Але в Україні ми були раніше, раніше. А тут просто дублюємо, і це приємно.
Ну, я сподіваюся, що це буде мати великий успіх не тільки у фермерів, а у ділерів, дистриб'юторів, у всіх, хто займається такого типу технікою. Це все-таки преміальний сегмент. Так?
Так, ми теж на це розраховуємо і все для цього, на мій погляд, зробили. Конструктивно, технологічно, в плані дизайну, в плані комфорту.
В Україні вже хтось його купив.
Так. Так. І ми поки машини працюють перший рік, ми дочекаємося закінчення і повністю зробимо аналіз і представимо його всій Україні. Разом з нашими партнерами, з нашими клієнтами.
Добре. Бажаю вам успіху.
Дякую.